Вивчити нові дорожні знаки, увімкнути ближнє світло і замінити радянські права на нові. На водіїв з 15 квітня очікують зміни правил дорожнього руху. Даїшники закликають якнайшвидше ознайомитися із нововведеннями і обіцяють не поспішати із штрафами. Головна зміна – рух з увімкненим світлом фар. Так автівки мають їздити поза населеними пунктами з 1 жовтня до 1 травня. Тож 2 тижні квітня українські водії мають дотримуватися нових правил. Дорожні знаки тепер переважатимуть над розміткою, звісно, там, де вона ще залишилася. Володарі ж радянських посвідчень протягом року повинні їх замінити на нові. Для цього варто прийти до реєстраційно-екзаменаційного відділення з паспортом, медичною довідкою, двома кольоровими фотокартками, квитанцією про сплату грошей за бланк і самим посвідченням старого зразка.
На сегодняшний день где-то уже поменено порядка 600 с чем-то водительских удостоверений, больше 600 поменено. Ну, также хочу обратиться к гражданам, что время у вас до 1 января, и поэтому как-то определяйтесь, чтобы не создавать искусственно там наплыв народа.
Ситуація на дорогах області у березні значно погіршилася не тільки через негоду, констатують у ДАІ. Місяць сповнений трагічних повідомлень. Статистика немов звіт з фронту.
В области уже зарегистрировано 24 ДТП с пострадавшими людьми, в результате которых 9 человек погибли и 23 человека получили телесные повреждения. Значит, большинство это было сразу ДТП: в одном 3 человека труп, в другом сразу 2 человека труп, что повлекло за собой такую статистику.
У поле зору даїшників потрапляють не тільки пересічні водії, а й люди у погонах. На співробітників міліції вже складено понад 70 протоколів. Який відділ порушує найбільше – секрет, кажуть у ДАІ.